Друзі, я вітаю вас. Привіт, мир вам! У нас сьогодні 23 квітня 2024 року. З вами Любомир Богоявленський. Я коротко скажу пару слів про новий тіньовий бан у Тіктоці. Вже фактично 2 дні продовжується тіньовий бан, і в мене дуже мало переглядів. Яка ж причина, мені було цікаво, ну що трапилося? Я не порушую ніяких правил, записую відеоролики, які, скажімо так, навпаки, допомагають іншим людям. Ну що ж не так? Ну, чому цей тіньовий бан виник? Ну і я почав аналізувати, розбирати, продивлятися, знову все це по полочкам розкладати. Виявляється, ТікТок реагує негативно, якщо показуються графічні зображення. І я показував карти Таро в своїх відеороликах, так от і так, і так демонстрував. В принципі, в нас в Україні та й на Ютубі, в інших соціальних мережах це можна робити. А тут, виявляється, так не можна. І от коли я дивлюся, почав цей спрацьовувати тіньовий бан, я дуже так, ну, яскраво розклав королівське позолочене таро і показував ці карти, демонстрував, як я з ними працюю, і виявляється, що TikTok у зв'язку з цим наклав на мій канал новий тіньовий бан. І тепер от люди ставлять вподобайки, лайки ставлять, а воно не допомагає. Тобто переглядів дуже мало, там більше за сотню, то було там 400 переглядів, навіть більше 400, а тепер ні. І виявляється ось така причина. Тому, звісно, я буду продовжувати Таро карта дня, цю рубрику. Я знаю, що багатьом моїм і новим глядачам, і тим, хто дивиться мої відеоролики, подобається саме ця рубрика. Але, на жаль, уже так карти демонструвати яскраво, як я показував, я не зможу. Я буду розповідати інформацію і десь карту так показувати, напевно, здалека трішки і прикривати це зображення, щоб уникати тіньового бану в Тіктоці. Рухаюся вперед, ніколи не здавайтеся, ми вчимося на наших помилках і рухаємося вперед. Всіх благ! З повагою, ваш Любомир Богоявленський.